Занурення в тайну. Роздуми над Словом Божим на Хрещення Господнє. Рік Б. Того часу Йоанн проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галілейського і був хрещений Йоанном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив розкриті небеса і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос пролунав з неба: «Ти, син мій улюблений, тебе я уподобав». Своїм хрещенням Господь Ісус в пророчий спосіб заповідає наше хрещення, занурення в пасхальну тайну Його смерті і Воскресіння. Коротенький фрагмент з Євангелія від святого Марка яскраво показує, що відбувається під час хрещення, під час цього спасеного занурення. Виходячи з води, він побачив розкриті небеса. Завдяки Ісусові небеса відкриваються для тебе. Те, що звершилося в житті Ісуса, звершується в житті кожного християнина, кожного, хто прагне Ісуса наслідувати. І Духа, який, мов голуб, сходив на нього. Саме цей Дух є духом синівства і спонукає нас кликати Авва, Отче, дає нам можливість цілковито нових відносин з Богом. І голос пролунав з неба: «Ти син мій улюблений, тебе я уподобав». Лише в Ісусі Христі я можу досвідчити, що я подобаюся Богу. Лише в Ньому зможу отримати усі благословення, які Отець приготував для мене ще перед створенням світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.